Да.
Вставай.
Цілий так, більш-менш.
Що це?
Давай, давай машину.
Сейчас вещи.
Є ранення, легкі болять чи ні? Голова не крутиться, нічого?
Я не знаю.
Не крутиться голова?
Сидела на
Сейчас я вийду. Сейчас.
Та він випав 100 грам. Це тільки після удара тільки. Контузило. Заходь, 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 заходь.
Зараз одягнетеся, будь, взуйтесь.
Побистріше, щоб тікати. Давай, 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 бо зараз літає тут.
Я їду.
Ти думаєш, що так і назад і вийдемо, да?
Да. Та треба було по цьому поправити.
Кого? Я. Нема, там чоловік їде, він опа, завезе.
ззаді буде